У понеділок, шістнадцятого вересня, сумська громада назавжди попрощалась із двома захисниками України – солдатами Юрієм Вороніним та Олександром Матвєєвим. Із самого ранку рідні, друзі, знайомі та бойові побратими провели в останню земну путь тридцятирічного мужнього воїна Юрія Вороніна. Чоловік служив на посаді кулеметника другого стрілецького відділення. Загинув хоробрий воїн-оборонець двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року поблизу Кліщіївки Донецької області. У серцях та спогадах людей, які добре знали та поважали Юрія, назавжди залишиться світлий, добрий спомин про справжнього патріота України.
Ну, це наш далекий родственник, так що я його мало бачила. Але хлопець хороший. Раз пішов нас захищати, то хороший. Царство небесне йому. Він самий кращий в нас.
Я проработала с его мамой тридцать лет. Він був дуже артистичний, дуже подвижний, с юмором, веселый мальчик, дуже такий и заботливый. Пошел он, он не прятался, он пошел воевать, защищать нас, он наш герой, и он войдет в историю. Маме только співчуття. А Юра дуже хороший син був, дуже хороший хлопчик, дуже.
Це був найкращий друг. Побратим. І про нього поганого нічого не можу сказати. І якби він не був такою людиною, я б тут зараз не знаходився. Я ніколи в житті не мог повірити, що ця людина може погибнути. Я десять місяців чекав, коли його привезуть.
Відспівали народного героя Юрія Вороніна у Свято-Миколаївському храмі Православної церкви України.
Ще і ще в мирі Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Ще молимо за заупокоєння душі спочилого раба Божого, воїна України Юрія, і за відпущення всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Захищаючи Україну від окупантів зі зброєю в руках, пішов із життя і тридцятишестирічний відважний воїн, солдат Олександр Матвєєв, який загинув четвертого вересня дві тисячі двадцять четвертого року у Сватівському районі Луганської області. Воїн-оборонець служив на посаді стрільця-зенітника зенітного ракетного взводу першого штурмового батальйону. По обіді дванадцятого вересня труну з тілом бійця привезли до Свято-Георгіївського храму, де рідні, друзі та бойові побратими, схиливши голови в жалобі, назавжди попрощалися з Олександром.
Олександр, брат, був дуже гарною людиною, спортсменом. Любив дуже дітей, любив нас, братів, сестер. Дуже, дуже гарна людина була.
Він запам'ятається дуже гарною людиною. Він завжди був веселий, що б в житті не траплялося, він завжди був з посмішкою, активний, бодрий. Дуже гарна була людина. Завжди можна було до нього звернутися, він відповідав, ніколи не відмовлявся. Дуже важка втрата.
Дуже буде його не вистачати.
Жили с ним с самого детства. Дружили, общались. Приятный парень был. Что еще? Ну, всегда друзей уважал, поддерживал.
Відспівали мужнього воїна-оборонця Олександра Матвєєва у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще й ще в мирі Господу помолимось. Господи, помилуй. Ще молимось за упокоєння душі спочилого раба Божого, новопреставленого воїна Олександра і усіх воїнів і людей, що життя своє за віру і Україну положили, і від нашестя російського загинули, і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй.
Із усіма військовими почестями хоробрих захисників та справжніх патріотів України Юрія Вороніна та Олександра Матвєєва поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава народним героям, які віддали своє життя за наше мирне майбутнє.